Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні я хочу помалювати пастелью, масляною пастелью. Ось я із України привезла таку пастель Сенельєр. І дивіться, що я на столі розложила все своє багатство. Люди, якщо ви хочете подарувати щось художнику, <laughs> подаруйте йому щось із цього. Чи папір, чи холст, чи масляні якісь олійні фарби, чи, можливо, пастель, чи акрил, чи, можливо, акварель. Я з України багато чого привезла. Ось цей папір, він тут, на ньому можна малювати і акварелью, і олівцем, і пастелью. Привезла ось цю пастель Сенельєр і привезла пастель Монгіо Гелері. Оце краще, вона така м'яка, як губна помада. А це ціна, якість дуже гарна, теж пастель, її полюбляють пастелісти. Потім привезла ось блок такого папіру Фабріано 300 грам. Тут і акварель можна малювати, я думаю, і пастелью буде добре. Ну і там іще багато різних матеріалів привезла. <laughs> Пів чемодана зайняло, це в мене може і більше. І так, в мене є сенельєр і акварель, але я зараз не принесла. Спробую сьогодні щось намалювати дуже просте, тому що давно не малювала пастелью. Тому сьогодні буду малювати ось цією пастелью Монгіо Галері, а можливо десь акценти вже зроблю ось цією, бо вона дуже дорога, чесно говоря, навіть і не знаю, скільки вона коштує зараз в Україні. Ну, так що, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. А ще хотіла що сказати. Є два види, як можна малювати пастелю. Можна зробити подложку акварелю, наприклад, якісь основні плями нанести, а акценти зробити вже пастелью. Або спочатку починати пастелю або на білий, а краще за все на ось такій кольоровому такому папері. І буде дуже ефектно виглядати. Так що спробуйте. І масляна пастель, вона не пахне неприємно, тому з нею дуже легко малювати, нібито такі дитячі мілки. Ну, почнемо, давайте. Зробила швиденький малюнок олівцем акварельним Фабер-Кастел у мене. Тут уже купила в Канаді. Ось такі. І там На цьому малюнку у мене гори Banff. Є такий заповідник в Канаді, дуже красиві міста і такі величні, здоровенні гори. Отак от вони у мене йдуть. Тут декілька цих гребнів, чи як вони правильно називаються, тому треба тут тонально розложити правильно пастелю. Ну і тут якийсь будиночок, майже весь закритий такою величезною-величезною сосною. І біля неї на фото червоний автомобіль. <laughs> Ну, в общем, як змогла, так намалювала цей автомобіль. Ну, не знаю, так подивлюся. Хочу положити світло на горах, щоб так було якось атмосферненько. Споминаю, <clears throat> згадую Banff, і мені дуже подобаються ці згадування, цей період, де ми там були, коли ми там були. Заложила темні місця і масляну пастель можна розтирати. Отак от я пальцем розтирала в цих місцях, щоб в цей папір, бачите, він такий крупнозернистий, попадав кольор. Ну, ось так трошки намалювала гори. Набрала ось таке небо, але мені здається, зовсім темне, але в той день у нас теж було темне небо, бо трошки накрапав дощ, потім виходило сонце. Ось такий етап, намалювала основну цю сосну, але не зовсім. Ну, ось так розкладую кольорові п'ятна. Тінь, не знаю, можливо, буде блакитна, а можливо, я її трошки засірю. Дивіться, який гарний ефект, коли розтираєш пастель звичайною стьоркою, резинкою, і такий однорідний виходить колір. Бачите? Друзі, є таке правило в масляній пастелі: чим більше набор, тим краще. У мене 24 кольори, і мені не достає деяких, наприклад, сірих відтінків, якихось темних, тому приходиться змішувати з чорним. Ну, воно трохи змішується, але все одно ж не той кольор, який насправді є в природі. Ну, якось так можна виходити із положення. Є такий напрямок пуантилізм, там прямо точечками малюється, теж прикольно, тому можна змішувати механічно, а можна так оптично робити два кольори поряд, і буде як затемнення.
Пройшлася трохи жовтим, тут у мене на світу ялинки, тому хай вони будуть трохи більш освітлені. Ну ось, друзі, майже закінчений мій такий малюнок. Попрацювала трошки, порозважалася. Мені сподобався результат, хоча давно не малювала. Ви знаєте, цю пастель можна розмивати і розчинником для олійної фарби, якісь ефекти робити. Ну, тобто, в мене з цієї сторони світло, машина <laughs> така більш-менш щось вийшло схоже, так? В общем, друзі, малюйте, коментуйте, напишіть, чи любите ви пастель. Я ось дуже люблю, згадала і тепер, не знаю, мабуть, декілька малюнків нею намалюю. Так що ось так, це Banff, Канада. Я, здається, сказала на початку. Там такі класні, красиві гори, їх хочеться малювати. Я коли ми їхали на машині, то я весь час по дорозі не знала, <laughs> як і що швидше сфотографувати, відео зняти, бо дуже красиво і з одної сторони, і з іншої сторони. Потім ми там ходили, де водопади, можливо, я теж його намалюю, той водопад. Ну, а поки що ось так ось згадку про це місто, такий невеличкий малюнок масляною пастелі. Все, мої любі, на все добре. Любі українці, тримаємося, справедливого миру і бувайте здорові! До нових відео з вами Тетяна. Пока-пока. Пока.